Е, розгружають бруківку. Хто не знав, як це робиться, дивіться. У нас під'їжджає така машина. Бере цілу палету. Це вже будуть докладуватися ще деякі черги. А ні, це бордюри. Ну, але все одно суть подібна. Серйозний апарат. Провода, провода, провода. А-а-а. Не, порядок. Дядько знає свою справу. Ну і все, фіналка. Так, один за другим і пішло.